Вправа 247. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислень. Ну що ж, давайте подивимося, як можна зручно обчислити такий вираз. Отже, бачимо в дужках 176 плюс 343 мінус 243. Якщо ми будемо віднімати 243, то чи від суми будемо віднімати, чи будемо віднімати від одного з доданків, ролі не грає. Або просто опускаємо дужки, перед ними нічого немає, так і записуємо 176 плюс 343 мінус 243. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку порахуємо цю різницю 343 мінус 243. Як її порахувати? Пишемо як 176 плюс, а в дужках тоді записую 343, відняти 243. Ну, я думаю, що зрозуміло, що це буде 143. Пишемо мінус 243. І це дорівнює тоді 176 плюс 100. І це дорівнює 276. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 684 плюс 915 мінус 484. Треба згрупувати 684 мінус 484. Давайте запишемо. Спочатку опустимо дужки. Перед ними немає ніякого знаку, то ми їх так і запишемо, що всередині є. 684 плюс 915 і мінус 484. І це дорівнює. Ну а тепер ми спочатку віднімемо 484 від 684. То ми пишемо 684 мінус 484. Так, а потім уже додамо 915. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. 684 мінус 484 це буде 200. Пишемо 200 плюс 915 плюс 915. Ну, це можна так записати, як 100 плюс 100 і плюс 900 і плюс 15. І це дорівнює. Спочатку можемо 100 додати 900, це буде 1000, то вийде 100 плюс 1000 і плюс 15. Ну, я думаю, що зрозуміло, що в сумі буде 1115. Пишемо, і це дорівнює 1115. Є. Ось ми обчислили другий вираз. Третій вираз.
Значить, дивіться, треба від 1287 відняти суму. Але це означає, що нам від 1287 можна спочатку відняти 487, а потім відняти 164. Ну або розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Міняємо знак всередині на протилежний. То ми пишемо, що це дорівнює тоді 1287. Тоді розкриваємо дужки з протилежним знаком мінус 487 і мінус 164. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку ми обчислимо ось цю різницю, щоб було простіше, скільки це буде. Це буде 800, але чому так? Ми можемо записати це в такому вигляді, як 1287. Що означає відняти 487? Це означає відняти 87 і відняти 400. Так? Ну і ще відняти 164. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, 1287 мінус 87, це буде 1200. Пишемо в дужках 1200 мінус 400. Закриваємо дужки. І мінус 164. Мінус 164. І це дорівнює тоді 1200 мінус 400, це буде 800. Пишемо 800 мінус 164. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 800. Спочатку ми віднімемо 100, а потім віднімемо 64. І це дорівнює. Ну що ж, 800 мінус 100 можемо обчислити спочатку. Це буде 700 мінус 64. І це дорівнює. Ну що ж, 700 мінус 64 це буде 600. Так, 36. Чому так? Давайте, можливо, так запишемо. 600 плюс 100 і мінус 64. Так, і це дорівнює. Так. Ну що ж, тепер дивіться, 100 мінус 64. Якщо я до 64 додам 36, якраз і буде 100. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 600 плюс 36. І це дорівнює 636. Доволі громістко, ну але отримали значення виразу. Тепер дивимося. 971 мінус 235 плюс 371. Відняти оцю суму, це означає, що треба спочатку відняти 235 і потім відняти 371. Або розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Ми пишемо, що це дорівнює. Я розкрию дужки 971 мінус, тоді буде 235, бо перед дужками стоїть знак мінус. Всередині буде не плюс 371, а мінус, бо перед дужками стоїть знак мінус.
Мінус 371. Я можу відняти спочатку від 971. Спочатку відняти 371. Так. А потім уже віднімати 235. І це дорівнює. Переносимо. Так, 971 мінус 371. Ну, напишемо 971. Це мінус 71 і мінус 300. Тобто відняти 371 – це відняти 71, відняти 300. І мінус 235. І це дорівнює. 971 мінус 71 – це буде 900 у дужках. Мінус 300. І мінус 235. 235. І це дорівнює. 900 мінус 300 – це буде 600. А відняти 235 – це відняти 200 і відняти 35. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 600. Спочатку віднімемо 200, це дорівнює тоді, переносимо. 600 мінус 200 – це 400. Мінус 35. Це можна записати як 300 плюс 100 мінус 35. І це дорівнює. Це можна записати як 300 плюс, ну а 100 мінус 35 це буде 65. Плюс 65. І це дорівнює 365. Чудово. Тепер давайте підкреслимо відповіді. Отже, в першому завданні у нас вийшло 276. В другому завданні у нас вийшло 1115. В завданні номер 3 у нас вийшло 636. І в завданні 4 у нас вийшло 365. Ну що ж, ось таке завдання, де ми міняли порядок дій для спрощення обчислень. На цьому вправу завершено.